Ну що, поїхали. Спочатку кладемо наш камінчик і вимірюю спочатку в одиницях Бовіс. Які вібрації цього камінчика зараз? Які вібрації цього камінчика зараз? Які вібрації цього камінчика зараз? Наскільки він вібрує? Наскільки він вібрує? тринадцять тисяч. Чи це тринадцять тисяч? Це тринадцять тисяч? Це тринадцять? Так, дякую. Отже, в одиницях Бовіс ми записуємо, дивіться. Камінчик один, наші вібрації в одиницях Бовіс і потім у відсотках. Значить, ми сказали, що це тринадцять тисяч одиниць Бовіс. Далі вимірюємо цей камінчик в відсотках. Так. Отже, я візьму, напевно, простішу діаграму. Так, чи мені використовувати цю діаграму для вимірювання камінчика? Так, чи краще цю? Чи краще цю? Ні. Окей, оцю. Поїхали. На скільки відсотків зараз вібрує цей камінчик? На скільки відсотків зараз вібрує цей камінчик? Який його заряд у відсотках? Так, чотириста або дві тисячі. Схоже, що все ж таки дві тисячі. Перевіримо. Це дві тисячі? Це дві тисячі? Це дві тисячі відсотків? Так, дві тисячі відсотків. В принципі, досить непогано. Гарна вібрація, висока. Далі вимірюємо шкідливість. Шкідливість також будемо вимірювати у відсотках від одного, е, від нуля до ста. Так, від нуля до ста, в принципі, в мене тут є нуль, п'ятдесят і сто. Використаю, напевно, цю діаграму. Хоча, можливо, в мене, хоча отут буде видніше і краще. Ось цю, якщо пам'ятаєте, діаграму беру. Тут буде більш чіткіше.
Отже, яка шкідливість цього камінчика? Який рівень шкідливості цього камінчика? Шкідливості. Те, що він випромінює негативні, шкідливі випромінювання, вібрації. Рівень шкідливості який? п'ятдесят відсотків. п'ятдесят відсотків – це середній рівень. От те, що до п'ятдесяти відсотків, це так, мало. п'ятдесят – це вже середній рівень. І те, що за п'ятдесят до ста, то то вже досить високий. Отже, п'ятдесят відсотків треба буде чистити. Так? Я пишу, що шкідливість, шкідливість п'ятдесят відсотків. Пам'ятаєте, я вам казала, що камінчик як диск пам'яті нашого комп'ютера. Давайте подивимося, скільки в нього є вільної пам'яті у відсотках, щоб ми її запрограмували. Скільки відсотків пам'яті вільних для програмування? Скільки, скільки відсотків пам'яті вільних для програмування? Скільки відсотків пам'яті вільних для програмування? О, супер! сто відсотків – це найкращий варіант. Записали, скільки відсотків пам'яті вільних. Отже, сто відсотків. А тепер будемо визначати, де його північ, де верх і де низ. Важливо якось помітити, так, де там в нього є північ, тобто роздивіться гарно ваш камінчик, як вам запам'ятати, де в нього північ. Якісь, можливо, моменти подивіться. От. Або можна буде, в принципі, підписати потім. Отже, визначаємо, де у цього камінчика верх і низ. Так. Угу. Чи це верх камінчика? Чи це верх камінчика? Так. Чи це низ камінчика? Чи це низ камінчика? Так, перевірю. Чи це верх камінчика? Чи це верх камінчика? Ні. Отже, верхня сторона у мене тут є така подряпинка, значить, верх з подряпинкою.
Отак. Значить, це вверх. Тепер визначаю північ. Чи це північ, чи це північ камінчика, чи це північ камінчика, чи оце північ камінчика, чи це північ камінчика? Ні. Чи ось тут північ камінчика,
Moitié de notre puissance militaire.
чи ось це північ камінчика,
J'aimerais que tu trouves
чи ось це північ камінчика? Ні. Оце північ камінчика, оце північ камінчика, оце північ камінчика.
Je veux en être sûr. Et pour cela, je veux que tu
Ні. Оце північ камінчика.
immédiatement.
Оце північ камінчика.
Synthétique. Comme vous le souhaitez, Seigneur. Quant à toi,
Угу. Схоже, що так. Тепер треба її покласти. Угу. Давайте я його так і замалюю. Значить, він мається бути. Ось тут у мене подряпинка, а ось тут північ. Тобто він має лежати ось так. Лежати. Бо в мене північ отут. Туди. Тобто він у мене лежить з його північу на мою північ. І верх і низ я виложила. Положила правильно. Значить, це ми визначили. Тепер на скільки метрів розпоширюється дія його вібрацій, випромінювань, хвиль, еманацій, на скільки метрів він діє? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять метрів, тринадцять метрів, чотирнадцять метрів,
Confirme que c'est une énergon synthétique stable.
п'ятнадцять метрів,
Ne vivra pas assez longtemps pour assister
о, шістнадцять метрів, шістнадцять, п'ятнадцять з половиною, п'ятнадцять з половиною.
Ma seule erreur a été de ne pas
Так, ще раз, шістнадцять, шістнадцять метрів, ні, Отже, п'ятнадцять з половиною метрів. п'ятнадцять з половиною метрів. Тобто на п'ятнадцять з половиною метрів є його дія. Отже, ви, якщо ви його запрограмували, наприклад, на спокійний сон, на релаксацію, на щось таке спокійне, ніжне, прекрасне, і положили, наприклад, в спортзалі, то це неправильно. <laughs> Або навпаки, якщо ви його запрограмували на певний, наприклад, випромінювання життєдайної такої сили, енергії, радості, всього такого позитивного, активного, заряджатися всіми необхідними енергіями, їх роз-, випромінювати, то в спальні водичку хочу. Так, невеличка пауза. <laughs> Отже, в спальню не класти. Я нагадую, що в мене буде гармонізатор простору. Ще можна дати ім'я цьому камінчику, особливо, якщо у вас їх багато. Так? І ви, щоб не забували, на що який запрограмували, можна назвати кожен і йому місце окреме виділити. Тепер можете, наприклад, прописати для вас а, цілу процедуру. Оцей ваш намір, вашими словами, ті, що вам ідуть, від серденька, звичайно, на те, щоб повністю обнулити, звільнити від всіх негативних енергій, від негативної пам'яті, від негативних вібрацій, все те, що низьковібраційне, щоб з нього пішло в землю для трансформації. Ми обнуляємо, очищаємо. Тобто ви можете дійсно раз і назавжди зробити собі невеличкий текст, який ви будете усвідомлено і тотально зачитувати. Якщо ви вже приблизно знаєте, як звучить ваш намір, то ви його собі прокручуєте в голові вашими словами. Дуже важливо. Головне, що це був ваш намір, ваш, саме ваш намір на очищення, на обнулення. Поїхали? Кожен думає про своє.
Tu peux m'expédier sur le pont du vaisseau?
У мене одразу мій маятник по моєму коду крутиться по колу у ліву сторону. Це завжди очищення. Це мій код, у вас вже є ваш власний. Він сам починає, і мені варто лише подумати, що це очищення і обнулення негативних вібрацій, еманацій, пам'яті.
Обнулення. Повне обнулення інформації, вібрацій, пам'яті, енергії. Все, що негативне, стагнаційне, непотрібне, шкідливе, все уходить
Мама, шут.
на трансформації в землі тут і зараз. Очищаю, очищаю, обнуляю цей камінчик, обнуляю. Повністю омиваю, очищаю. Тут і зараз. Від всього негативного, від всього непотрібного, від всього стагнаційного, від усіх перешкод. Очищу. Це мої діти. Не звертайте увагу. О! Робота закінчена. Омили й очистили. Дякую. Чи робота закінчена? Чи робота по очищенню закінчена? Так. Перевіряємо тепер рівень шкідливості. Чи все очистилося?